Після того, як ми почали виймати солому з панелей, ми побачили те, що в принципі вона всередині суха. Вона була трошки затекла, але десь приблизно на три сантиметри, на два вона промокла у цих місцях. Далі вона повністю суха, бо, як казали замовники, була стіна мокра десь по половину, тут вона висохла. Ну, а так як влага трошки зібралася зверху, тут цей, то наче була замокша. Але ось попробували. Отут в цьому місці вона була більш мокра, ми її вийняли до половини, так ось, вона зовсім суха. Ось тут вона суха, тут ще трошки вскриємо чуть-чуть, бо ось чувствується влага під коробом. Зараз ще трошки уберемо її. І в цьому місці теж було почерніння, але повністю вона суха, тобто ну, не відчувається. Може, як, звісно, якщо влагоміром мірять, то трохи покаже забагато, але ви зрозумієте також правильно. Це природній матеріал, тому якщо в ньому присутня якась легка вологість, нічого страшного немає. Більше буде вологи після штукатурки, аніж зараз, тому що в одній тоні штукатурки майже двісті триста літрів води. Так що та влага, яка зараз є, це зовсім не є проблемою. Тому працюємо далі. Побачите зараз ось процес іде підготовки дерев'яних поверхонь. Ми їх скриваємо бетоноконтактом, кварцевою ґрунтовкою. Ось ці ОСБшні деталі також проходимо кварцевою ґрунтовкою. І після того, як скриємо кварцом, будемо набивати сітку. Це для того, щоб була добра адгезія штукатурки до дерев'яних поверхонь. Так що слідкуємо.